Всіх вітаю на нашому каналі оптанет. Сьогодні у нас на огляді дуже багато недорогих, але досить цікавих автомобільних магнітол, які працюють на 100%, тобто виконують всі свої функції на 100%, коштують при цьому недорого. Зараз я вам про кожну із них більш детально розповім. А кого і зацікавить якась магнітола з цих моделей, ви зможете перейти на наш сайт і вибрати саме ту магнітолу, яка вам сподобалась. Тож підписуйтесь і поїхали до детального перегляду.
Ми зараз подивимося на комплектацію і на зовнішній вигляд даних магнітол. Тому давайте почнемо з автомагнітоли bt 530. Відразу скажу, що вся комплектація даних автомобільних магнітол абсолютно одинакова. Подивіться, у кожній магнітолі у нас є дві фішки для підключення, тобто підключення до динаміків і також підключення до автомобіля. Далі у нас є пульт дистанційного керування, яким ви можете просто додати гучність, також перемикати пісню і, наприклад, перемикати радіо. І далі у нас є два таких спеціальних кріплення, за допомогою яких ви зможете діставати і ставити її на місце в автомобіль. Автомагнітола bt 530 виглядає ось таким чином. Далі, по функціоналу практично кожна із цих магнітол у нас має одинакові функції. Кнопочки ось ці, вони трішки різні, відрізняються. Ну, давайте подивимося і потім їх підключимо, подивимося, як буде виглядати дисплей кожної з магнітол. Ось такий вигляд магнітоли bt 530. Маємо два USB. Один у нас є для зарядки ваших гаджетів, тобто ви можете з магнітоли заряджати ваш смартфон, наприклад. Інший для флешки, можете поставити флешку і слухати музику з флешки. Є вихід AUX, є у нас вихід під microSD флешку. Задня частина магнітоли виглядає ось таким чином, тобто це радіо, це тюльпани, там сабвуфер можна підключити і для підключення самої магнітоли. А далі у нас іде магнітола bt 540. Комплектування однакове, практично на зовнішній погляд у нас дві ці магнітоли одинакові, але є різниця між кнопочками. Тобто можна бачити, що тут трішки вони більші, також в них є Bluetooth і в цій, і в тої автомагнітоли, зарядка від USB практично одинакові. І ось ця клавіша, яка дає гучність, то вона трішки відрізняється від тої.
Далі магнітола bt 550, вона трішки відрізняється. Тут бачимо більший екранчик і набагато більший. Тобто на тих магнітолах з USB були з боку, з правого, то тут вони внизу. Також кнопочки трішечки перемістилися. Ось тут є вихід під micro SD карточку, яка була ось тут. На задній частині у нас абсолютно все те ж саме.
Останнє це
bt 721, виглядає вона ось таким чином. У нас помістили сюди AUX, USB, USB, між ними є такий AUX вихід. Дивіться, ось ця магнітола відрізняється тим, що bt 721 це одна магнітола з цих всіх, яка має зйомну панель. Тобто ви можете зняти ось цю панель і не боятися, що у вас хтось з автомобіля її поцупить. Тобто ви знімаєте панель, але під нею ще є вихід під microSD карту, яка також може працювати. Но кому це треба, то це досить таки цікаве рішення. А далі кожна магнітола має Bluetooth, тобто ви можете підключитися через ваш смартфон і розмовляти, наприклад, через ось цей встроєний мікрофон в даних автомагнітолах. Задня частина точно така, як і в попередніх магнітолах. Далі у нас магнітоли bt 570, bt 720 і 580.
Так, давайте їх тепер.
Відразу скажу, що комплектація в них абсолютно така ж сама, як і у тих, що були перед цим. На зовнішній вигляд вони відрізняються лише зовсім-зовсім трішечки. Давайте поглянемо. Починаємо з bt 570. Дивіться, ось така вона на зовнішній вигляд. Тут маємо два USB, одна для зарядки, інша для, наприклад, флешки, microSD вихід. Ну і, в принципі, ось все. На задній частині у нас абсолютно те ж саме, що й було на магнітолах, які я показував до цього. Далі у нас 720. У нас ось така магнітолка. Так само ми маємо два USB і AUX вихід. Єдине, де знімається у нас панель. І тут ми маємо вихід під micro SD карту, яка також тут працює, вставили, все працює. На задній частині все те ж саме. Ну і магнітола bt 580 у нас має трішечки інший вигляд, тому що тут кнопки у нас поміняли місцями, змінили трішки зовнішній вигляд. Ну, а в принципі все залишилося те ж саме. І ось ця шайба, яка реагує на гучність, тобто можна додати гучність, то вона має у нас такий хромовий колір. І, в принципі, це все. Давайте включимо, подивимось, як вони виглядають. Перша магнітола bt 570 виглядає ось таким чином. Все ті ж самі у нас кольори, які ви можете змінювати, можете вибрати такий, який вам подобається, поставити один або зробити ось так, як я. Вони будуть змінюватися один за одним. Магнітола bt 720, все те ж саме, кольори можна змінювати, інформація відображається у нас на дисплеї. Дисплей практично такий же, тобто вона нічим не відрізняється від попередньої магнітоли. Тільки Кнопочками, які ви бачите перед собою. Ну і bt 580 має ось такий вигляд. Тут кнопочки у нас трішечки переїхали, вони виглядають ось таким чином, білого кольору, і вони дуже гарно підсвічуються. Це все, що відрізняє її від попередніх bt 721. А в неї також є підсвітка, яка може змінюватися. Ви можете вибрати свій якийсь колір і залишити його. Також можете зробити, щоб вони переливалися. Але хочу відмітити те, що екран даної магнітоли показує більш детально, більш яскраво, ніж магнітоли, які були перед цим. Тобто на ньому відображається інформація більш чітко. Ось. Ну і ось так ви бачите перед собою, як вона виглядає. Також ви можете бачити на екрані, це Bluetooth, чи це AUX, чи це там радіо у вас грає. Абсолютно все відображається на екрані, але по якості екрану зображення, то ця магнітола сподобалась мені більше всього. Це bt 530 виглядає вона ось таким чином, але ви можете змінити колір підсвітки. Тобто ви можете поставити зелений, такий голубий, фіолетовий, багато кольорів, червоний, наприклад. Також ви можете вибрати один із кольорів, який вам треба, і можете поставити, наприклад, щоб вони всі змінювалися по черзі. Тобто вони будуть просто змінюватися. Нічого такого немає на екрані. У нас відображається інформація лише, що це у нас, це радіо, чи це Bluetooth ви можете підключити, чи це AUX вихід, або, наприклад, USB флешка. Все, ось так виглядає магнітола bt 530. Це у нас магнітола bt 540 на зовнішній вигляд, тобто практично те ж саме, підсвітка однакова. Дивіться, вона переливається, але ви можете також її налаштувати якийсь колір, який вам подобається більше за все, і залишити той колір, щоб він просто був. І ось так виглядає остання магнітола bt 550. У неї самий великий дисплей, який вже більш детально відображає інформацію. Здорові, такі здоровезні у нас букви, здоровезні цифри. Також підсвітка магнітоли у нас змінюється. Ви можете вибрати, яка вам потрібна. Також є Bluetooth, ви можете вибрати AUX. Все це пишеться на здоровому екрані, якщо порівнювати, наприклад, ось з цими магнітолами. Тобто у них практично одинакові були екранчики, а тут він прям таки здоровий. От я б, наприклад, вибрав би ось цю. І ось ця шайбочка, яка додає гучності в даної магнітолі, то вона така має резинову накладочку, яка досить класно реагує на гучність. Ось так вона виглядає, ось так виглядає підсвіточка.
Ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео на наш сайт і замовити ту магнітолу, яка вам сподобалась більше всього. Або ж свої запитання можете задавати в коментарях, і я постараюся вам на них відповісти. Також не забувайте переходити в наш TikTok, там ще більше, більш цікавого про магнітоли і не тільки. Підписуйтесь, дякую за увагу і до зустрічі на нашому YouTube каналі.